Добрий день! Я Олена Калініченко, мені 15, я співаю, декламую, займаюся акторською майстерністю та граю на фортепіано. Ще з дитинства я почала займатися вокалом, і цього року, закінчивши 9 класів, я поступила у фаховий коледж при музичній академії імені Глієра, набравши максимальний бал для естрадного вокалу. До війни я знімалася у багатьох серіалах, це, зокрема, «Дитячий охоронець», «Мавки», «Відморожений», «Реальна містика» чотири рази та й інші. Також з 21-го року я беру участь у мюзиклах. Спочатку це був бродвейський мюзикл «Школа року», прем'єра, який ставила Київська опера. А зараз це «Звуки музики» ставить Київський національний академічний театр оперети. Спочатку грала я одну роль, потім перейшла на іншу за півтори доби. А зараз я хочу вже переходити на старшу дівчинку, в якої вже буде сольна пісня. Певно, гран-прі на всеукраїнському конкурсі читців Тараса Григоровича Шевченка у 21-му році. Там було 1000 учасників, а цього року я отримала перше місце і було вже 1500 учасників. Щиро дякую за увагу. До зустрічі!